Так, я поки збиралася на те, щоб почати тренування, я дуже сильно проголодалася. Тому я хочу зараз зробити собі перекус. А саме я хочу зробити е, чіа-пудінг. Коротко, як ми робимо чіа-пудінг. Е, я беру семена чіа на око десь отак. І заливаю їх молоком. Але сьогодні це буде рослинне молоко. Оце Coconut and Almond. І отак також я на око їх заливаю. Тепер ми їх перемішаємо і залишимо відпочивати. І все, поки наш пудінг відпочиває, ми займемося тренуванням.
Так, все, я трішки потренувалась. EcoFlow гуде, а значить, у нас нема світла. І мій пудінг вже заварився. Зараз я покажу. Отак він виглядає. Нормальненько. І тепер покажу, що я в нього додаю. Отже, першим чином це буде банан. Попку обов'язково з'їсти. Далі ми беремо пе бе два. Я вам вже його показувала відео про сніданки. Але тоді я додавала його як порошок, а зараз я зроблю з нього арахісову пасту. Е, насипали трішки пе бе два в мисочку і залили ой, водичкою. Ой, запах вообще дуже прикольний. М-м, як ванільне морозивко якесь. Так, ну я бахнула водички багацько. Треба додати ще пе бе два. Має бути, ну, паста. Має бути чисто паста. Якщо я зроблю занадто багато, то нічого страшного, просто розділю на два прийоми. Ну, це вже схоже на пасту. І, до речі, небагато, чайна ложечка. Так, це ми приберемо потім. Чайна ложечка нашого пе бе два. І далі для хрусту я додаю е, трішки горіхів волоських. І в мене є ще медова гранола, і я трішки граноли для текстури і солодкості. Все. Такий в мене чіа-пудінг. Дуже поживний, корисний. Після тренування саме воно дуже багато білків. Я зрозуміла, що можу вас ввести в оману, коли кажу тренування. Тому що е, тренування для вагітних – це не тренування. Це такий просто прикол. Я купила собі марафон для вагітних. Думала, там буде типу а-ля фітнес. Але там таке Вчимося дихати правильно, тренуємо м'язи тазового дна. Оце все. Я думаю, що це корисно, але фізично це не тренування. Тому я навіть, типу, не йду в душ після нього. Я <laughs> не те, що не зупріла, я просто навіть не запеха, не захекалась. Тому, коли я кажу тренування, не думайте, що я була в залі і тягала <laughs> ваги. Так, все, я їсти.
Ми сьогодні з вами поговоримо про зміну гардеробу. Насправді, чому я вирішила про це поговорити? Тому що сьогодні у нас лютий, а лютий для мене – це початок весни. Хоч на вулиці ще й холодно, і сніг іде, але тим не менш я дуже люблю весну, бо весною ми змінюємо наш гардероб, ми прокидаємось від сну, і дуже прикольно було, особливо в Харкові в метро, бачити цю зміну, коли ти зимою виходиш в метро, да, і ти бачиш, люди там щось в метро метушаться, підіймаються на ескалаторі, і це просто така чорна маса людей, бо всі зимою носять чорні пуховики. Я не виключення, в мене також чорний пуховик. І потім весна, там перші плюс десять, плюс п'ятнадцять градусів і перше сонечко, і вже як, <laughs> як проліски прокидаються перші стильні люди, <laughs> перші стильні зміни. І оце з усього чорних пуховиків виростає одна якась яскрава курточка. Тут виростає якесь круте пальто camel кольору. Потім вже потрошки люди починають показувати свій стиль. І вже до кінця весни, до початку літа у нас вже ця маса дуже різнокольорова, цікава, цікаво розглядати людей, бачити їх стиль, розуміти, які вони прикольні. <laughs> Коротше, я дуже це люблю, і це взагалі стиль і мода. Я, я так роз, розсілася, ви, будь ласка, не зліться на мене. Можливо, я не дуже гарно виглядаю, але мені так зручно. Отже, е- стиль, мода взагалі це те, що мене колись витягнуло з періоду свого життя, який я називаю Велика депресія. Е- тобто для мене це важливо. Я зрозуміла взагалі так, стоп, іде весна, буду відкривати, да, розквітати буде мій стиль, я захочу вдягатися красиво. А як взагалі вдягнутися красиво, якщо ти вагітна? І це буде тема нашого <laughs> сьогоднішнього відео. Як вдягатися, коли ти вагітна. Я назбирала для нас з вами купу референсів зарубіжних блогерок, які були вагітні там минулого року, і зробила формули луків. Записала я їх собі. Перше – плаття, будь-які плаття.
І якщо ви будете з великим животом влітку, то це для вас взагалі не проблема, ви просто сарафанчики якісь, платячка понакупували, вдягнули і пішли. Ну, просто кайф. Плаття нам можна всі. Не купуйте, будь ласка, плаття для вагітних. Це waste of money, це просто пуста трата грошей. І це не, зазвичай не стильно, не круто виглядає. Купуйте собі плаття на розмір більше, там на два розміри більше, в залежності, скільки ви набрали. Бо навіть після того, як ви народите, ви все одно зможете носити ті плаття, вони просто будуть для вас там в животику більш вільні, ніж до того. І все. А так, плаття будь-якого формату, просто купуйте трішки на розмір більше. Наступне, максі в'язані плюс жакет. Така формула. В'язані максі плаття, трикотажні максі плаття плюс жакет. Взагалі трикотажні максі плаття – це те, що я планую собі мати, те, що я планую, щоб мене виручало весною, тому що це дуже зручно, ніде тобі нічого не давить, і вони тепліші, ніж якісь просто літні сарафанчики. Виглядають комфортно, зручно і, в принципі, норм. Чому я написала з жакетами також? Тому що треба трішки, може, структурованості, тому що коли ми вагітні, у нас все округляється, у нас дуже багато таких круглих, м'яких форм, і ми цим трикотажем ще їх підкреслюємо, і щоб не бути такою зефіркою на ножках, то, може, треба нам трішки в плечах хоча б якоїсь форми, тому, можливо, жакет. Тобто, якщо ви вдягнете, наприклад, це з в'язаним платтям ще зверху кардіган, от існує такий ризик, що ви, ви будете виглядати як таке маршмеллоу, щоб, щоб того уникнути, жакети. Мені жакети дуже не личать, тому зараз в мене навіть немає жакети, але, тим не менше, я планую комбінувати плаття з рубашками, сорочками. Бо сорочки, вони також мають такі, да, чіткі лінії на комірі, прострочки, але, тим не менше, вони не мають такого акценту на плечах, тому мені більш-менш з ними окей. Номер три – спідниця міді і топ підвернутий. Е, також спідниці міді я планую навіть не купувати нові, в мене є мої <laughs> спідниці. Просто я їх носила там на середині живота, да, з середньою посадкою, і вони були мені довші. Тепер я планую їх натягувати аж сюди під груди, да, на початок живота, на талію. Вони будуть мені коротші, вийдуть якраз довжина десь міді. І футболочку зверху отак підвернули, зробили тут, їм буде стильно, модно і красиво.
Далі номер чотири – це комбінезон. Мені здається, нічого милішого за вагітну в комбінезоні просто ж не придумали ще. Але у мене комбінезон тільки один, і я в нього вже погано влажу. Тому не думаю я, що буду собі купувати комбінезони, але тим не менш, якщо у вас є комбінезон, але, або якщо ви побачите якийсь широкий комбінезон, який ви можете купити і носити під час вагітності і після вагітності, тоді купуйте, бо комбінезони – це мілашество. І наступний, номер п'ятий, це лосіни або велосипедки і оверсайз верх, худі, світшот або блейзер. Це мій go-to look був зимою. Я, коли ще влазила в свої старі лосини, носила їх з великою худі поверх. Зараз я купила собі на Аліекспресі лосіни для вагітних. От, до речі, лосіни для вагітних можна купити, бо вони стрейчеві і навіть після вагітності вони не будуть висіти таким мішком на животі, вони будуть все одно ваш животик трішки облягати, може навіть стримувати, підтримувати. Тому лосіни для вагітних і зверху якась крута футболка широка, типу як оця у мене, це з чоловічого відділу, дуже велика і довга футболочка. От я її планую з лосинками носити, а взагалі дуже хочу велосипедки собі. От, коротше, прикольний варіант, буде видно, що ви вагітні все одно, але хоча, дивлячись, який у вас живот, може і не буде. Далі лосіни, кроп-топ і рубашка, блейзер або кардиган. Кроп-топ, або якийсь топік, або ще щось. Дуже прикольно, тому що, знаєте, я все життя не носила такого, тому що я хвилювалася за свій живіт, мені не дуже подобалося, як він виглядає, а тепер мій живіт виглядає ідеально, перфектно, я його не соромлюсь. Тому можна його показати в лосінчиках. Тут в мене топ і зверху рубашка, і дуже зручно, комфортно на теплу, звичайно, погоду. Далі широкі штани і контрастний обтягуючий верх. Я побачила це тільки на Тані Бур. Мені дуже сподобався, як на ній, на ній це виглядає. Я собі ще не маю таких широких штанів, і я не впевнена, чи я буду комфортно себе почувати там на тридцятому тижні в обтягуючій майці, в обтягуючому топі. Але як на ній це виглядає, мені дуже сподобалось, тому я вирішила це включити як формула луку такого. Широкі штани і контрастного кольору, обтягуючий верх. Далі такий прийом, це не формула луку, це прийом ремінь над пузом. <laughs> Отут собі робите ремінь, можна зверху плаття, можна зверху светру, можна зверху блейзеру, зверху піджака. Байдуже з Де багато блогерів так робить, виглядить прикольно, виглядає прикольно. Я собі купила ремішок такий, щоб сюди одягати, але я не впевнена, чи мені це подобається, тому що в мене великі груди, які я зараз ношу в не дуже підтримуючому лівчику, і тому в мене просто груди лежать на животі. <laughs> І мені здається, якщо я тут між животом і грудьми посаджу ще якусь, ще якийсь ремінь, то просто буду виглядати як кульбабка <laughs> така, я не знаю. Ну, я спробую, а ви також спробуйте, тому що це виглядає прикольно і стильно. Номер дев'ять – це трикотажний костюм. Також, що, чому, чому би ні? Щось м'якеньке, тепленьке, пухленьке, на прохолодну весну під велике пальто, де не давить. І знову ж таки не треба купувати якийсь трикотажний костюм для вагітних, що? Ні, просто купуйте той, що підійде зараз на ваш розмір. І знову ж таки, після вагітності ви також зможете його носити. Ну, якщо, звичайно, у вас не буде різниця в тридцять кілограмів, да, там, якщо ви різко не схуднете. Бо я думаю, що я наберу кілограм двадцять за вагітність, і я думаю, я не скину їх за три місяці. Тому планую доношувати <laughs> речі, які е, куплю собі під час вагітності. І останній прийом, я назвала його «Живіт на голо». Це таке для ризикованих. Сталося це завдяки Ріані. Якщо ви знаєте, вона була вагітна ось нещодавно. І вона перший вихід, коли вони оголосили, що вони вагітні з чоловіком, стався саме так, що вона от йшла в стьобнутій зимовій куртці довгій, і на животі в неї були ювелірні прикраси. Таким чином вона почала змінювати взагалі ідею вагітності, ідею образів під час вагітності. Крайньою мірою, може ви це використати не в повсякденному житті, а для якоїсь вагітної фотосесії стильної. Як можна в житті обіграти цей голий живіт? Просто взяти сорочку і застібнути її до початку пуза. Тобто, коли ви йдете, а тут у вас буде, наприклад, відкритий живіт, да? І рубашка буде його закривати, але коли ви будете йти, і подме вітрець, рубашка буде розлітатися і показувати ваш животик. Це буде це прикольно на жарке літо, коли не хочеться дуже сильно вдягатися і хочеться, щоб трошки щось задувало. Я думаю, це можна собі використовувати. Чому би ні? Давайте дивитися ширше на цей світ. Отакі десять формул образів, прийомів для образів я для себе обрала. Холодну весну і теплу весну, і жарку <laughs> погоду. Якщо вам сподобалось, ставте лайк. Боже, я вже тепер ютубер. <laughs> Якщо вам було корисно, я буду дуже-дуже рада, що змогла вам допомогти.
Крайньою мірою я знаю, що змогла допомогти собі зрозуміти, куди мені рухатись з тим, що моє тіло постійно змінюється, і ага, <laughs> просто шок, паніка. Тепер я бачу якусь основну картинку і думаю, що так ми з вами і зробимо. На цьому все. Дуже дякую за увагу. Люблю, цілую. Бувайте!